Одною з найбільших помилок, які роблять громадські організації, коли починають комунікувати, це відсутність комунікаційної стратегії. Більше того, це означає зазвичай, що у людей просто немає стратегії, тому що комунікаційна стратегія починається тільки після того, як ви сформулювали вашу стратегію діяльності організації. Без цього це неможливо. Навіщо потрібна комунікаційна стратегія? Тому що ви е, розумієте, куди ви хочете прийти. Якщо ви не розумієте, куди ви хочете прийти, це здається, що Льюіс Керрол сказав, ви не прийдете взагалі нікуди. Тобто комунікаційна стратегія – це номер один. Коротко, з чого складається комунікаційна стратегія? Перше, ви маєте визначити, де ви зараз знаходитесь. Провести моніторинг ЗМІ, як про вас пишуть, як про вас кажуть інші громадські організації, як про вас кажуть ваші партнери, держава, журналісти, люди і так далі. Після цього ви визначили, де ви зараз. Далі вам треба зрозуміти, куди ви хочете піти. І це означає, що це комунікаційні цілі, які мають бути конкретними і вимірюваними в часі. Після того, як ви визначили комунікаційні цілі, ви маєте визначити цільову аудиторію, хто нею є. Після того, як ви визначили вашу цільову аудиторію, дуже детально визначили, ви маєте сформулювати ключове повідомлення, що ви їй, власне, будете говорити. Після того, як ви визначили ключове повідомлення, ви маєте визначити інструменти, яким чином ви будете говорити вашій, вашій цільовій аудиторії ваше ключове повідомлення. Ну і, звісно, в кінці має бути аналіз, тобто чого ви досягли, чи вам вдалося це, чи не вдалося. Більше того, комунікаційна стратегія має бути, має аналізуватися постійно. Це не спочатку ми щось зробили і за рік подивилися, а це у нас не вийшло, а це вийшло не дуже, а ось це вийшло добре. Тобто ви маєте вже після двох тижнів, після початку роботи подивитися, чи все вийшло, чи все окей. Якщо щось не працює, можливо, потрібно міняти інструменти, можливо, не працює ваше ключове повідомлення і так далі. Але без ключової стратегії, без комунікаційної стратегії працювати не рекомендую.
Мгм.